Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу Vibe to Crypto. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий цікавий проект, Under Radar можна назвати, тому що про нього майже ніхто не пише, але проект, як на мою думку, реально цікавий і може непогано роздати. Це триста сімдесят п'ять ей ай. Що це за проект? В цілому це DePIN, можна сказати, але в більшості це все-таки штучний інтелект, який допомагає інтегрувати блокчейни, який допомагає робити зв'язки між ними, який допомагає підтверджувати якусь інформацію. Ну, тобто, в цілому це такий собі ей ай DePIN, якщо це можна якось так назвати. І з цікавого в нього п'ять мільйонів доларів інвесту. В принципі, для seed-раунда це непогано. Це, грубо кажучи, такий добрий середнячок, тому що це тільки seed-раунд, як мінімум ще буде ще, можливо, один-два раунди фінансування, тобто сума кінцева буде в будь-якому разі більша. З головного тут підтверджений дроп, і дроп підтверджений в деякій мірі по факту за доволі прості дії, так як все в нас буде фармитись абсолютно пасивно, і з відмінностей порівняно з іншими депінами, з іншими браузерними нодами, це все в нас буде на телефоні. Фармити ми будемо на телефоні. І в додатку в нас будуть нараховуватись поінти за те, що ми будемо показувати додатку, тобто він буде брати нашу геолокацію і дивитися, який в нас інтернет-зв'язок, яка сила сигналу в залежності від локації. Тобто якось так він буде обробляти цю інформацію. Суть в тому, що просто ви ходите десь, їздите по місту, по своїм справам, у вас за цей час фармляться поінти. З головного, дроп, як я вже повторююсь, підтверджений. Тобто для цього нам реально не потрібно буде багато нічого робити. Це буквально встановити додаток і періодично раз в тиждень заходити і клеймити поінти, тому що ми будемо клеймити поінти за кожну, кожен тиждень е, фарму. Зараз у нас іде е, друга епоха фарму, друга епоха тестнету. Тому для початку нам потрібно перейти на сайт, е, посилання буде в описі під цим відео. Там і буде посилання на телеграм-канал, на який вам було б непогано підписатися, тому що там є купа інформації, як заробити в крипті без вкладень, з мінімальними вкладеннями, якісь роздачі, тобто море інформації, посилання буде на телеграм також в описі. Тому нам потрібно перейти на сайт і скачати додаток на ваш телефон, в залежності від вашої операційної системи, тобто або Android з Play Market, або iOS на iPhone. Зараз ми переключимось на мобільний телефон, і я вам покажу, розкажу, що, куди і як. Ми на телефоні.
Заходимо в додаток триста сімдесят п'ять Go, той, який ми скачували з сайту. І тут нам потрібно буде залогінитись, тобто зробити наш обліковий запис можна по гаманцю, типу, це самий простий варіант. Тут є один нюанс. Якщо ви використовуєте Phantom, так як проект триста сімдесят п'ять ей ай побудований на Solana, вам потрібен Solana гаманець або гаманець, який підтримує мережу Solana. Тобто в більшості всі користуються Phantom. Якщо ви, наприклад, користуєтесь OKEx Wallet, вам цих дій робити в принципі не потрібно, так як OKEx Wallet сам додасть потрібну мережу. Якщо у вас Phantom, тут потрібно буде зробити буквально дві дії для того, щоб е, підключитися до е, і зробити собі, в принципі, обліковий запис в триста сімдесят п'ять ей ай. Переходимо в Phantom. Після того, як ми зайдемо в Phantom, нам потрібно буде включити Developer Mode. Для цього нам потрібно буде, тобто перейти в Testnet Mode. Для цього нам потрібно буде е, натиснути на іконочку оцю зліва, потім в менеджмент ваших аккаунтів, потім зайти в налаштування, справа шестереночка, після цього в Developer Settings, ввімкнути Testnet Mode і вибрати Solana DevNet. Після того, як виберете оці всі налаштування, у вас відкриється, грубо кажучи, ну, от сторінка в Phantom мережі Testnet Solana. Як ми бачимо, у мене тут вже є тестові токени, які клеймив за деякі неділі фарму триста сімдесят п'ять ей ай, і тестова Solana. Де її отримати, я також залишу в описі або в пості в телеграм-каналі. Тобто в будь-якому разі я вам покажу і розкажу, де можна взяти тестову Solana для того, щоб клеймити кожен тиждень нагороди за е, тестнет. Тому далі ми переходимо в наш додаток триста сімдесят п'ять ей ай, нажимаємо Connect е, з гаманця, вибираємо Phantom, приконекчуємося. Так як в нас вже включений режим тестнету і Solana DevNet, нас пустили. Якщо ви цього не зробите, вас викине помилку, і ви будете не знати, чому, що і як. Я вам, в принципі, пояснив, чому, що і як. Тому що треба перейти в режим Solana DevNet. Після того, як ми зайдемо в додаток, у нас тут, в принципі, все доволі просто. У нас е, ось така менюшка, де є карта з вашою геолокацією. Е, тобто, е, і оці от е, гекси – це поінти, які ми отримуємо е, саме в... Це те, що ми е, ходимо, їздимо по е, місту, і е, за це нам нараховуються оці гекси. Тобто е, вкладочки Rewards ми можемо подивитися, е, зараз у нас йде чотирнадцята епоха, тобто це зараз сумарно йде друга епоха е, другої епохи, якщо це так можна назвати правильно, тобто сумарно вже чотирнадцята. На кожну епоху виділено вісім мільйонів токенів для нагород е, тим, хто тестує е, цю мережу і тестує цей додаток. Тобто, як ми бачимо, тут можна е, от, подивитися нашу статистику за останні епохи. Ось е, Те, що я вже заклеймив е, нагороди, оці тестові токени, які ви бачили в Фантомі. Далі в нас тут є club. Тут, грубо кажучи, просто якісь ваші ачівки, ваше місце в лідерборді, ваша кількість е, цих гексів, які ви намайнили, ваш streak. Ну, тобто, в цілому тут просто такий собі дешбордик. В вкладці аккаунт ви можете тут налаштувати ваші дані, додати електронну пошту, підтвердити електронну пошту, тобто просто налаштування вашого, вашого облікового запису. В вкладці News можете почитати якісь новини про проект, якщо вам це, наприклад, цікаво, що це, як це і е, навіщо. Глобально, все, що вам потрібно буде, це е, скачати додаток, додати йому доступ до геолокації, е, ну, звісно ж, е, зареєструватися, підключити ваш гаманець, і після цього у вас почнеться фармитись ваші гекси за те, що ви передвігаєтесь, за те, що ви ходите, десь їздите по місту, е, чи в цілому просто десь знаходитесь. Е, Це все працює в суперпасивному режимі, тобто вам бажано просто не закривати повністю додаток, в плані не е, забирати його з трея, а просто щоб він завжди десь висів е, там скритий в, е, на вашому телефоні, щоб він просто пасивно вам фармив поінти. Як на мене, супер цікавий е, проект з підтвердженим інвестом, в якому можна, можна буде отримати непогану, я думаю, суму за пасивний дроп, верніше за пасивний фарм. І в цілому, ну, на цьому, в принципі, все. Глобально нічого складного. Реєструєтесь, качаєте додаток, приконекчуєте гаманець, починаєте фармити. Якщо будуть якісь оновлення по проекту, я, звісно, вам покажу, розкажу і напишу в своєму телеграм-каналі. Тому не забудьте підписатись. На цьому все. Гарного дня!